Радо розповім вам про новий інноваційний проєкт, який вас зацікавить. Мене звати Жанна Вітко, ви на моєму каналі. Я щиро дякую кожному підписнику, адже ми говоримо про можливість поєднання вашої основної справи із клубною компанією LiveGood. Саме про LiveGood я розповідаю людям для того, щоб вони мали можливість економити свої власні кошти, бути Всього за двадцять місяців LiveGood став швидко зростаючим проектом на основі підписки, поставляючи високоякісні продукти клієнтам по всьому світу, яка за основу поставила чесність, прозорість та реальну цінність. Однак, незважаючи на успішний розвиток клубної компанії LiveGood, у деяких людей все ж таки є сумніви щодо даної компанії. Розберемось з цим. LiveGood – це не схема швидкого збагачення. Компанія не зосереджена на наборі персонала, тобто людей, учасників клубу, які створюють та розширюють клієнтську базу заради набору персоналу. Сила LiveGood полягає у цінності, яку компанія демонструє через першокласні продукти, які люди люблять і отримують від них результати та використовують щодня. Партнери LiveGood досягають успіху лише за рекомендацію про компанію LiveGood та реальні свої результати від споживання цих продуктів. Вони вірять свято в них, що вони дійсно дають кожній людині результат. Тут ніхто не дає якихось пустих обіцянок. Продукти LiveGood говорять самі за себе. І ці продукти постачаються по всьому світу. Люди їх споживають із різних країн. І вони дійсно дають результат цим людям, тому що мають відповідну перевагу. Саме тому люди повертаються до компанії знову і знову. Компанія відповідає за якість усіх продуктів, чи то харчові добавки, чи то продукти по догляду за шкірою, чи, чи то харчова підтримка. Тож засновники і партнери клубної компанії LiveGood ніколи не обіцяють швидкого збагачення в цій компанії. Все, що вони обіцяють, це реальність отримання доходу за вашу працю, за вашу рекомендацію, за вашу допомогу та підтримку і е, стабільність. І це є дійсно гордістю працювати на базі прозорого компенсаційного плану винагороди. У LiveGood низькі вступні взноси та відсутні закриті комісійні. Тож приєднання до компанії не вимагає великих інвестицій. Початок співпраці легкий та доступний для кожного, без закритих комісій та непередбачуваних витрат. Компанія на чолі засновників щиро вірить в надання кожному справедливого шансу на успіх. Слід відмітити про глобальну спільноту довіри. Швидко зростаюча спільнота заснована на довірі та загальному успіху. Тисячі партнерів по всьому світу доводять, що LiveGood – це чесна компанія, яка виконує всі свої обіцянки тиждень за тижнем. І це підтверджено цифрами людей, які отримали не лише фінансовий успіх, але й результати по стану свого здоров'я, та благополуччя за допомогою клубної компанії LiveGood. Щотижня генеральний директор Бен Глінський ділиться відгуками, які надходять до компанії кожного дня про результати по стану свого здоров'я, і це прекрасна новина. Це підтвердження того, що в компанії дійсно якісні продукти, які змінюють життя. LiveGood працює у відповідності до високих стандартів відповідності та етики, дотримуючись усіх правил, щоб вести свій бізнес правильно. Тож, в завершення скажу, що LiveGood тут, щоб залишитись, все лише розпочинається. Компанія зростає та процвітає, допомагаючи людям з усього світу досягти своїх цілей, чи то оздоровитися, поліпшити стан свого здоров'я, чи отримати фінансову свободу, чи того та іншого. Тож не дозволяйте сумнівам стримувати себе, приєднуйтеся, самі перевіряйте, і ви будете переконані в тому, що це компанія, яка дійсно відповідає якості та ціні продуктам для здоров'я, які змінюють життя великої кількості людей. В описі даного відео ви знайдете посилання, за яким ви маєте перейти і зробити безкоштовну реєстрацію, познайомитися з веб-сайтом клубної компанії LiveGood. Прийнявши рішення долучитися до клубної компанії, ви інвестуєте лише п'ятдесят доларів, з яких сорок доларів ви сплачуєте членство один раз і назавжди, і потім щомісяця підтверджуєте свою активність, сплачуючи абонплату в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Ви відкриєте для себе новий світ можливостей. З вами була Жанна Вітко. Пишіть мені в телеграм-канал, якщо у вас виникають запитання, я з радістю даю кожному зворотній зв'язок.